Усім доброго дня. Знову у нас на продаж свіженька Honda CR-V зі Швейцарії. 2.2 ID-Tech, повнопривідна, 4х4 на механіці 2013 року. В такому гарному кольорі перламутр, на багатій комплектації. Ми бачимо оригінальні диски, літня резина. Оглянемо автомобіль, біксенон, леди, омивач фар, противотуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, дзеркала з поворотниками, безключовий доступ на передні двері і також на задню ляду. Має камеру, парктроніки задні. Труба у нас чистенька, вихлопна, нічого не задимлене, не закопчене. Давайте так знаходимося позаду, бачимо рівненький автомобіль, з усіх сторін немає царапин, сколів, м'ятин. Все в такому гарному стані. Зараз обійдемо, подивимося. Ляда з автозакриванням. Присутня в нас шторка, знак аварійної зупинки, розетка, ручки для складання сидінь. Тут і тут також можна звідси, можна зсередини, там сіточка в нас. Гляньте, який стан автомобіля, подивіться. Ніяких царапин, потертостей, нічого. Нічого не поцарапаний пороги, не возили нічого, карти подивіться. Без жодної царапинки. Також цю подивимось. Бачимо, який стан. Докатка у нас присутня, ключ, <clears throat> домкрат, все в наявності. Шторку закриваємо, кнопочку закриваємо.
Також тут подивимось карти. Подивіться, які гарні. Ні одної царапинки нема, нічого. Так само тут пороги, заводські наклейки ще. Не побите, нема ніяких. Накладки на пороги, cr-v не побиті. Шкіряний салон. Шкіра перфорована. Вся в такому стані. Там ту карту також подивимось. Бачите, який стан. Все хороше, не поцарапане. Сидіння. Має такий широкий підлокітник. Можна зложити звідси, за це тягнемо і складаються сидіння. Ну, зараз не будемо. Потолочок у нас чистенький, гарний весь. Має панораму. Зараз відкриємо. Так, передня дверка пасажирська. Також подивіться, в якому стані. Хороший стан. Сидіння також не просиджені. Нема ніяких дефектів по сидінням. Має підлокітник. Регулюється з висувом. Можна. Тут у нас AUX і так далі. Bluetooth. На механіці шестиступка. Має такий бардачок. Підігрів сидінь, прикурювач і так далі. Так. Тут також, подивіться карту. Нічого не поцарапано, все гарно в такому стані. Ідеально. Має сервісну книжку. Ну, зараз не буде, бо довге відео. Сервісна є, два ключі є. Так, перейдемо ще до водійської сторони. А, накладка на пороги. Також не побите, все рівненьке, чистеньке. Також є ще заводські наклейки. Безключовий доступ. Перейдемо ще на цю сторону. Подивимось водійську. Що у нас є? Пам'ять сидінь, повний електропакет. Дивимося дверну карту в хорошому стані.
Можна відкрити ляду зсередини, парктроніки, омивач фар, все присутнє. Пороги не побиті, накладка є також. Заводські наклейки ще. Він фіксуємо для провірки, для перевірки. Регулювання сидінь, електро. Тут також сидіння не просиджені, хороші. Перфорована шкіра з підігрівом. Все працює, все рухається. Руль у нас не перешитий, такий як є, в хорошому стані. Зеркала. Зразу включається світло автоматично. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Присядемо до автомобіля. Має старт-стоп, мультируль повний, повноцінний, двохзонний клімат. Зараз заведемо, послухаємо, як працює. Заводиться з півоберта, дуже добре все. У нас годинничок. Пробіг 198 495. 198 495. Оригінального. Ніколи нічого не скручую. Має навігацію. Клімат працює. Зараз радіо включимо. Так. Закривається. Відкривається, закривається, все працює. Двигун працює добре, ніякого диму нема з маслозаливної горловини. І так далі. Радіо працює,
Hurting me, saving solutions for rainy days. Nothing's on
мультируль працює.
fire. Baby, are we about to
Можна буде підключитись, телефон, все є. Адаптивне світло. Кому сподобається автомобіль, телефонуйте. Автомобіль хороший, з нормальним пробігом, адекватним. Таким автомобілем можна ще їздити, їздити, їздити. Honda дуже хороші автомобілі.
Телефонуйте, приїжджайте на огляд. Усім дякую, до побачення.